Ну і змінюємо вектор нашого етеру. Команда з чотирнадцяти експертів ядерної служби О О Н прибула вже до Запоріжжя перед запланованими візитами на окуповану Росію ЗАЕС. Візит почали обговорювати ще на початку серпня, коли почастішали обстріли з боку Росії, але тоді потрапити на станцію місії МАГАТЕ не вдалося, зокрема тому, що Росія веде артобстріл заздалегідь погодженого маршруту з Запоріжжя до ЗАЕС. І чи потраплять фахівці на станцію, що на них там чекає, далі дивіться.
Так мало б розпочатися найскладніше завдання за всю історію МАГАТЕ.
Моя місія технічна.
In aller Deutlichkeit, meine Mission ist eine technische Mission.
Ми маємо на меті запобігти ядерній аварії, спробувати зберегти найбільшу АЕС у Європі.
Es ist eine Mission, die einen Nuklearunfall verhindern soll, das größte Atomkraftwerk Europas, nicht nur der Ukraine.
І на цьому ми концентруємось.
Але візи, як то кажуть, і нині там. Можливість потрапити членам місії на ЗАЕС виявилася ще тим завданням із зірочкою. В останній момент ворог відмовився робити спецперепустки, щоб навмисно затягнути час. Російська окупаційна адміністрація заявила, що експертів допустять до міста Енергодар першого вересня, але лише після проходження так званого контролю у загальній черзі. Насправді всі ми знаємо, для чого це робиться. Росіяни готують на станції масовку, щоб створити ідеальну картинку і враження повної підтримки місцевими мешканцями дій загарбників, а всіх неблагонадійних усувають. Хоча хто їх там може підтримувати? Адже рашисти систематично катують та гвалтують співробітників ЗАЕС.
Співробітники Запорізької атомної станції повідомляли про те, що їх катують, тримають у полоні, не дають спати та жінок ґвалтують. І це працівники Запорізької атомної станції. Тому це дуже небезпечно із погляду гуманітарного права. Тому що жодна людина не заслуговує на те, щоби померти від тортур або бути зґвалтованою.
Члени місії сподівалися, що вона протриває кілька днів, щоб мати змогу поспілкуватися із персоналом і доповісти за підсумками поїздки.
Місія триватиме кілька днів. І якщо ми зможемо встановити постійну присутність на ЗАЕС або продовження присутності, тоді її буде продовжено.
Die Mission wird einige Tage dauern, und wenn wir in der Lage sind, eine ständige Präsenz zu etablieren, oder besser gesagt eine kontinuierliche Präsenz, dann wird sie verlängert.
Але Р Ф має свої плани на цей рахунок. На все про все у МАГАТЕ буде доба. За цей час експерти повинні переглянути роботу станції та, мовляв, побачити докази обстрілів станції з боку України, заявляє так званий голова Запорізької військово-цивільної адміністрації Євген Балицький.
Українці відкидають ці звинувачення.
They're not challenged. They say the Russians are the ones that are discharging explosives.
Навпаки, говорять, що єдині, хто обстрілюють електростанцію – росіяни.
Uh, they say they have evidence that when mortar fire goes off, there's a very short time span between when it's launched and when it lands.
Українці кажуть, у них є докази того, що коли ведеться мінометний вогонь, проходить дуже короткий проміжок часу між моментом запуску снаряду та моментом приземлення.
That means it counter experts to inspect and, and try to bring some stability uh, to the area.
Тобто стріляти можуть лише росіяни.
Запорізьку атомну електростанцію, яку росіяни захопили четвертого березня, почали масово обстрілювати з серпня і досі продовжують це робити, створюючи провокації в Енергодарі до приїзду місії МАГАТЕ. Однак правда незабаром все одно відкриється, як би рашисти не старалися.